Україна сьогодні стоїть на порозі великих змін. Ми переживаємо момент, коли вирішується хід історії. Саме від того, як ми діємо зараз, як підтримуємо одне одного, як тримаємося за цінності свободи, гідності та єдності, залежить, якою буде Україна завтра – сильною чи вразливою, згуртованою чи роз'єднаною. І з вами в етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Сьогодні місто в жалобі. Додому на щиті повернувся тридцятирічний захисник України Віталій Кандиба. Сотні людей зібралися, аби віддати шану воїну, який без вагань став на захист держави і віддав за неї найцінніше – власне життя. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні місто знову оплакує непоправну втрату. На щиті додому повернувся герой Віталій Кандиба. У тридцятирічного воїна залишились донька, дружина та батьки, для яких він був надійною опорою.
Сьогодні відбувається поховання старшого солдата Кандиби Віталія Олеговича, що народився вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На жаль, загинув він четвертого грудня двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Підпільне Дніпропетровської області. У період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік проходив службу у лавах Збройних сил за контрактом. Мав статус учасника бойових дій. Був одружений і мав доньку. Славна пам'ять загиблому. Слава Україні!
Сьогодні сотні людей прийшли до міського палацу культури, аби востаннє попрощатися з Віталієм. Все життя він був активним вболівальником міського футбольного клубу «Кремінь». Під час Революції Гідності Віталій не стояв осторонь, а брав активну участь у мітингах та акціях. Щойно ворог вступив на українську землю, Віталій без вагань став на захист рідної держави.
Віталіка знаємо десь з чотирнадцятого року, разом були на секторі на Кременчуцького Кремня, потім в правому секторі разом. Із тих хлопців, які були з нами, він такий був найнепримітніший, один із таких активних, якщо брати. Але ті, хто були дуже активні, нічого не роблять, а от е, такі, е, вроді, мовчазні, і от пішов і загинув смертю героя. Хочеться якомога менше таких е, потужних хлопців втрачати, і щоб уже скоріш перемога була.
Рідні, друзі та побратими пригадують Віталія як людину честі, справжнього патріота та мужнього воїна.
Це просто прекрасна, світла, щира людина, яка йшла до того, що зараз прийшло, бо він воював з самого початку АТО, бо він під'єдна-, приєднався до війська в двадцять другому році. На жаль, ця клята війна забрала одного з найкращих людей в моєму житті, в житті багатьох людей. Я дивлюсь просто, що люди не закінчуються, йдуть, йдуть, квіти не закінчуються, і це відповідно, говорить щось про людину. Нехай спочиває з миром і колись зустрінемось всі.
Это, як то кажуть, є золотий фонд підрозділу, а це платиновий фонд підрозділу. Ну, така ситуація, чесно кажучи, ворогам такого не можна бажати. Співчуваю всім серцем, всім рідним і близьким.
Ми маємо пам'ятати, якою ціною дається свобода. Кожен, чиє життя обірвалось від руки ворога, буде жити в нашій пам'яті завжди. Подвиг Віталія навіки вписаний в історію України як приклад мужності, гідності та справжнього патріотизму. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сучасна війна вимагає як мужності на передовій, так і швидких та ефективних рішень у тилу. Саме тому наша громада підтримує військових, забезпечуючи їх критично важливими технологіями для виконання бойових завдань. Сучасна війна – це війна технологій і швидких рішень. Саме зв'язок на фронті має вирішальне значення. Він дозволяє координувати дії підрозділів, коригувати вогонь, передавати розвіддані та оперативно реагувати на зміну обстановки. Саме тому Кременчук передав артилеристам термінали Starlink, а також зарядні станції.
Впевнений, що технічна допомога нашої громади стане цьому підрозділу вкотре в нагоді. Це вже не перша допомога цим хлопцям, які зараз працюють на Запорізькому напрямку. Дякуємо їм за ратну працю, за ефективну роботу по ворогу. Наближаємо перемогу разом.
Стабільний інтернет навіть у найскладніших умовах забезпечує безперервну комунікацію там, де звичайні мережі недоступні або зруйновані. А зарядні станції в умовах постійних обстрілів і перебоїв із електропостачанням дають змогу підтримувати роботу рацій, дронів, планшетів та іншої критично важливої техніки. Без енергії навіть найсучасніші пристрої стають марними.
Хочемо подякувати Кременчуцькій громаді за постійну підтримку, за допомогу. Разом ми сила, разом до перемоги.
Дякуємо. Дякуємо вам і вашим хлопцям.
Перемога народжується у щоденній роботі фронту та відповідальності тилу. Бачити потребу, реагувати і діяти. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Розгляд виконаних доручень та традиційні питання архітектури і земельного планування. Деталі засідання однієї із постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради далі.
Сьогодні відбулося чергове засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Микола Бокован та Василь Волошин. Очолив засідання Олександр Роженко.
Доброго дня. Всім розпочинаємо роботу нашої комісії з розгляду питань профільних, які виносяться на Чергову сесію міської ради.
На початку присутні члени комісії заслухали результати раніше наданого доручення стосовно ситуації у Крюківській та Автозаводській районних адміністраціях з прибиранням та складуванням опалого листя. Основною метою цього дослідження має стати покращення благоустрою міста та робота з порушниками умов прибирання опалого листя.
Вважаю, що потрібно усиляти з вашого боку вимоги до і житлорембудсервіса, і до інших підприємств, і підприємців, які відповідають відповідно за прибирання тих чи інших територій.
Має бути результатом його обходу фіксація, фотофіксація, і вони мають виписувати попередження, в разі якщо вони бачать, що не відбувалося там ті чи інші роботи, в частності прибирання листя, або вже складати протоколи спільно там, з управлінням по контролю стану благоустрою про належне утримання своїх територій.
Варто заакцентувати увагу, що депутатами було прийнято рішення, згідно з яким з наступного місяця порушники, які ще не прибрали опале листя, будуть оштрафовані. Надалі присутні приділили увагу закинутим недобудовам Кременчука та умовам утримання їхніми власниками.
двадцять шостим і тридцятим вулиця Покровська, центр міста, рядом недалеко від ЦНАПу. Між двома гарними будинками отакий безлад. Це сміттєвий майданчик, там хватає питань до сміттєвого майданчика, і далі бачите, воно купа сміття, і в цьому приміщенні теж купа сміття і все. Значить, відпрацюйте.
Наступним, що розглянули члени комісії, став стан зупинки по проспекту Свободи навпроти колишнього Троїцького ринку, а саме комерційних приміщень, які є частиною цієї зупинки.
Магазинчик красивий, і магазинчик красивий, а те, що між магазинчиками, те якраз, що нас і цікавить, там у вас розуміння немає. Нас цікавить, щоб зупинка громадського транспорту, під яку виділялася земля,
Територію також.
ну ви між собою маєте тоді владнати, чи там хтось по парним, хтось по непарним прибирає, або хтось прибирає по цю червону лінію. Ну, якось треба, щоб це розуміння було і у вас, і у нас, і, от, наприклад, у управління по контролю за станом благоустрою.
Наостанок вже традиційно члени комісії розглянули питання продовження або припинення права оренди, надання дозволу на приватизацію земельних ділянок, які знаходяться у власності Кременчуцької міської територіальної громади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минуло багато років від дня аварії на Чорнобильській АЕС, але її наслідки і досі відчутні, як і потреба у підтримці тих, хто боровся із катастрофою. У Кременчуці традиційно дякують ліквідаторам не лише словами, але й реальними справами, увагою, турботою та медичною допомогою. чотирнадцятого грудня в Україні вшановували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цього дня щороку відзначають завершення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Із нагоди пам'ятної дати міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся із учасниками ліквідації наслідків аварії та подякував їм за мужність і самопожертву.
Зустріч відбулася у Центрі відновного лікування та реабілітації лікарні Кременчуцька, де ліквідатори регулярно проходять курси оздоровлення.
Ми для вас робимо ці умови, робимо реабілітацію, робимо лікування, робимо посилене харчування, оздоровлення, те, про що ми говорили з Олегом Володимировичем в минулому році. І тут ця ідея народилася, в цьому році реалізована. Сьогодні ми хочемо теж привітати вас, подякувати за організованість, за стійкість, за все те, що ви зробили тоді, починаючи з двадцять шостого квітня і кожен на своєму робочому місці, потім уже і під час ліквідації, під час будівництва для переселенців.
Кременчук забезпечує ліквідаторів безкоштовним лікуванням і реабілітацією, а також надає путівки на санаторно-курортне оздоровлення. Такі заходи спрямовані на підтримку здоров'я людей, які зазнали значного впливу радіації та потребують постійної медичної уваги.
Від імені чорнобильців сказати дякую, бо що ми бачимо це наяву. Не обіцянки, а дійсно, що воно зроблено. Тому дуже велике спасибо вам. І то, що кажуть, як кажуть, немає лікування, немає коштів, немає місць, це все неправда, це все фейки. Тому бачите, скільки людей.
Під час зустрічі всі охочі мали можливість висловити свої побажання, пропозиції чи зауваження щодо політики підтримки учасників ліквідації наслідків аварії. Зокрема, мова зайшла про можливості для оздоровлення чорнобильців першої та другої категорій. Міський голова Кременчука Віталій Малецький надав усі роз'яснення. Питання взяли в роботу, пообіцяли забезпечити для всіх рівні умови.
Значить, дивіться, не робиться різниці між першою і другою категорією. Держава в цьому різницю робила. Робила держава, і область робила все. Ви почули як? Хай це не буде великий вибір, але це буде. Війна йде. Якщо сказав мер, а він заходить до нас, ви бачите як? Експромтом. Все робиться привіт. І вирішується. Дай Бог здоров'я такому чоловікові. Це нормально. Так що, значить, управління праці є Крюківське, є автозаводське, підходьте до Світлани Іванівни, заходьте в Крюківське управління, виявляйте бажання, щоб були всі документи, там їх небагато. Різниці між другою і першою категорією немає.
Щира подяка всім ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС за вашу мужність, самовідданість і незламну силу духу. Ви першими стали на захист країни і світу від страшної катастрофи, заплативши за це власним здоров'ям. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Дітям із закладів інституційного типу потрібен хтось, із ким можна поговорити або просто зателефонувати. Хтось, хто покаже, світ може бути добрим. Саме тому протягом чотирьох днів у Кременчуці проводили тренінг «Об'єднані наставництвом». Про підсумки ініціативи розкажемо далі.
У центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» фінішував чотирьохденний тренінг для майбутніх наставників та фахівців, які опікуватимуться дітьми у соціальних закладах. Ініціатором такого навчання виступила громадська організація «Молодіжна щаслива родина». Сьогодні відбулося підбиття підсумків та вручення сертифікатів учасникам тренінгу спільно з Центром надання соціальних послуг «Турбота» і Департаментом у справах сімей та дітей.
Всього вісімнадцять людей навчаються. Приємно, що тринадцять із них із Кременчука. За результатами навчання всі учасники будуть складати іспит, і хто складе його успішно, власне, отримає сертифікат і зможе наставництво впроваджувати на практиці. Оскільки у Кременчуці функціонує Центр соціально-психологічної реабілітації дітей, де знаходяться, перебувають дітки у складних життєвих обставинах, діти-сироти та діти позбавлені батьківського піклування, для нашої громади це дуже важлива ініціатива.
У межах навчання учасники дізналися про психологічні особливості дітей-сиріт та дітей, які проживають в інтернатних закладах, ефективне та безпечне спілкування з такими дітьми, роль наставництва, його завдання та межі відповідальності, а також основні принципи та етапи наставництва.
Дізналася більше про дітей, які знаходяться в цих закладах. Я розумію, що дітям потрібно наставництво. Тут навчають тим, можна сказати, інструментам, якими можна користуватися. Враження дуже все згуртовано і інформація доступна.
В захваті від навчання, тому що це підтверджує де, десь мої знання, десь мої здогадки, і це укріплює от основу моєго служіння. Я дуже вдячний, що Кременчук і команда тут наважилися провести такий тренінг.
Тож, якщо вам близька ідея наставництва, ви мешкаєте у Кременчуці, є повнолітніми і готові пройти підготовку, долучайтеся. Взяти участь у тренінгу можна за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вісім днів дива і традицій. У неділю кременчужани разом із єврейською общиною розпочали святкування Хануки, відзначаючи давню історію боротьби за віру та силу духу. Свідками цієї події стали і наші журналісти.
чотирнадцятого грудня на площі Перемоги зібралися представники єврейської общини міста та кременчужани, аби разом розпочати святкування Хануки, одного з найсвітліших і найрадісніших свят юдейського календаря. Головним символом свята є запалення вогнів Ханукії, які традиційно знаменують перемогу світла над темрявою та віри над відчаєм. Кожного вечора після заходу сонця запалюють новий вогник, продовжуючи святкування протягом усіх восьми днів.
Дуже приємно, як завжди, з вашою релігійною громадою, з нашими друзями, з паном Шломо Соломоном, з його родиною, бути на цьому святі. І справді хочеться попросити у Бога, щоб він дарував нам мир, дарував нам перемогу, і ми справді Могли спокійно жити, працювати в нашій мультикультурній країні, в країні, де багато релігій, але є повне взаємопорозуміння, є повага один до одного. І дай Бог, щоб все це так і сталося.
Свято бере свій початок із давніх часів. Після трирічного повстання проти грецького панування євреї очистили осквернений Єрусалимський храм, але знайшли лише один глечик чистої олії, якого вистачило на добу горіння лампад. Проте сталося диво. Полум'я горіло всі вісім днів, допоки не було виготовлено нову освячену олію.
Евреи видели, что греки хотели, хотят, отнимают у них вера, и они начали воевать с ним. Матитьяу и его сыновей, они были слабы, греки были много, и они были сильны, но вера во Всевышний помогло, и слава Богу, они победили война, Матитьяу и сыновей, евреи. И поэтому мы празднуем вот это праздник сегодня.
Святкування Хануки завершиться увечері двадцять другого грудня, коли засяють усі вісім вогнів Ханукії, нагадуючи про силу віри, важливість збереження традицій та єдності народу. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На площі Перемоги уже майже чотири роки щонеділі лунає спільна молитва за українських воїнів, мир і справедливість. Напередодні різдвяних свят цей молебень має особливе значення як символ єдності, віри та надії на перемогу і повернення усіх захисників та захисниць додому. Увага на екран!
Уже майже чотири роки кожної неділі у самому центрі міста збираються всі небайдужі, аби помолитись. Ця молитва лунає за українських воїнів, за мир і справедливість на нашій землі. Люди просять Божого благословення та якнайшвидшого завершення війни, щоб ворог залишив Україну. Напередодні різдвяних свят традиційний щонедільний молебень набуває особливого змісту.
У цей час, у ці дні саме основне не забувати про того, хто дає нам це все, про того, кого ми згадуємо і для кого ми приходимо. Адже ми бачимо на площі вже новорічну ялинку, на верху котрої янгол з сапфіром, котрий говорить нам, що Христос рождається і треба готувати себе до Його прийняття.
Благословляємо українців прийняти Тебе як свого Господа. Боже, нехай Твоя благодать увійде в їх серця у ці різдвяні святкові дні, щоб люди від релігії навернулися до живої віри, від просто свята розуміли, що Ти живий, що Ти народився не лише у день Різдва, а що Ти живеш Ти прийшов для того, щоб ми мали надію.
Щонеділі сюди приходять ті, хто не тримає зброї в руках, але щиро вірить у силу спільної молитви. Для багатьох це спосіб підтримати захисників і захисниць, нагадати про єдність народу та незламність духу. У тиші спільної молитви люди знаходять надію і сили чекати та вірити. Кожен наближає перемогу по-своєму – хтось донатами, хтось на передовій, хтось щоденною молитвою. І з вірою у Боже благословіння громада чекає того дня, коли всі українські військові повернуться додому з перемогою, а мир знову стане частиною повсякденного життя.
Перед Тобою, Боже, ми почуваємо себе безпомічними, безпорадними, тому ми звертаємося до Тебе з надією на Твій захист і допомогу, з воланням до Твоєї справедливості, з молитвою про нашу зранену війною країну і про наш багатостраждальний народ.
Цей щонедільний молебень залишається місцем єднання та тихої сили. Саме тут у спільній молитві народжується надія на мир і впевненість у тому, що жертва українських воїнів не буде марною, а день перемоги обов'язково настане. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Бігли не заради рекордів, а заради перемоги України. Вихідними у передмісті відбувся благодійний забіг «Лісотрейл», де кожна дистанція перетворилася на допомогу українським військовим. Більше про це розкажемо далі.
На благодійному забігу «Лісотрейл» для понад ста вісімдесяти учасників кожен подоланий кілометр означав не лише особисте досягнення, а й внесок у добру справу – допомогу Збройним силам України. Таким чином, зібрані кошти спрямують на потреби військових сто двадцять п'ятої окремої важкої механізованої бригади.
Сьогодні у нас сто вісімдесят учасників, навіть можна сказати понад сто вісімдесят учасників. Ми починали з невеличкої дистанції. Це кілометр волі, буквально один кілометр для тих, хто хоче, знаєте, позначити себе в бігові. Потім у нас біжуть п'ять кілометрів, десять кілометрів і п'ятнадцять кілометрів відповідно.
Перед стартом усі учасники об'єдналися у спільній розминці. Рухливі вправи, усмішки та позитивна енергія налаштовували на активний забіг. І ось сигнал – усі сміливо стартували. Кожен крок на дистанціях був наповнений рішучістю та відчуттям єдності.
Локація класна, е, ліс супер взагалі, заряджає енергією, е, все подобається. Хочеться частіше і побільше таких забігів.
Дуже крута дистанція взагалі. Отримала кайфові відчуття. Нам дуже подобається приїжджати з Олександрії до вас. Круто, круто. Підтримуємо наші Збройні сили, наших захисників і самі отримуємо кайф і насолоду.
Сподобалась дистанція, важка, правда, трохи, піска було дуже багато. Але в цілому дуже понравилось, сподобався забіг. До, до цього також приймав участь в забігах цього організатора. Організація просто супер.
Фінішувавши, учасники відпочивали, смакували вареники та ароматний глінтвейн від спонсорів заходу. А наприкінці кожен отримав пам'ятну медаль, яку можна було персоналізувати гравіюванням на згадку про добру справу та власний подвиг. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спортивні баталії розгорілися днями у нашому місті під час закритого чемпіонату Кременчука із олімпійського виду спорту таеквондо В Т. Усе наживо бачили наші журналісти.
Вихідними, що минули, у нашому місті визначали кращих спортсменів, адже відбувся закритий чемпіонат Кременчука з таеквондо В Т.
Ми закриваємо спортивний рік. Перед наступним роком ми влаштуємо, визначаємо найкращих спортсменів. І в наступному році у нас будуть планові змагання, дуже багато змагань, і діти України, і по дорослим, і чемпіонат України, де найкращі спортсмени обов'язково поїдуть на ці змагання. Зараз це, як кажуть, це висновки спортивних тренувальних процесів. А потім у нас не будуть ніяких канікул, ми будемо постійно, діти наші будуть тренуватися для того, щоб приймати участь у більшості змагань.
Головною метою змагань стало підбиття підсумків спортивного року та визначення кваліфікації кожного з наших кременчуцьких таеквондистів.
Вікові категорії у нас починаючи з восьми років, наймолодші учасники, найстаршим сімнадцять. Тобто е, у нас шість вікових категорій зараз, плюс е, клас Б також є. Це для діточок, які ще ніколи не приймали участь. Зараз дев'яносто п'ять спортсменів у нас будуть приймати участь. Ті, хто змагаються вперше, у них буде можливість також виграти певні призи, як кращий новачок, наприклад, або е, ну, серед хлопчиків, дівчат так само. У тих, хто вже більш досвідчені, у них буде, будуть коштовні призи від наших спонсорів.
Кожен учасник цих змагань, незалежно від рівня підготовки, був налаштований на суперництво та здобуття перемоги.
Мені дев'ять років, я вже займаюся теквондом, точно вам не скажу, десь чотири-п'ять років. На соревнованнях я був, це вже третій раз мій. І...
На тих змаганнях ти перемогла?
Да, я, два, да, я з одним і тим самим змагався, я його два рази переміг.
Досвідчені переможці цих змагань вже у наступному році представлятимуть наше місто на виїзних змаганнях всеукраїнського рівня та чемпіонатах України, а новачки ж спробують свої сили на чемпіонаті Полтавської області. Тож бажаємо усім наснаги та неспинного бажання досягати нових висот. Дмитро Цирюльник, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Вечір, наповнений сміхом і щирими емоціями, подарував кременчужанам комік Джейхун Сафаров. Як минув його сольний стендап «Людина на місяці», дізнаєтеся у наступному матеріалі.
У міському палаці культури зібралися поціновувачі живого гумору, аби провести вечір у компанії щирих жартів та впізнаваних життєвих історій. Саме тут свій сольний стендап-концерт «Людина на місяці» представив комік азербайджанського походження Джейхун Сафаров.
Знаю його особисто, хотів би я сказати, не знаю його. Дивився просто в Ютубі, там декілька концертів. Ну, вирішили не оминути цю подію, сходити, Послухати, подивитись, чому ні. Я думаю, що він молодець, і у нього все вийде.
Люблю стендапи різних наших українських стендаперів, таких як Джейхун Сафаров, Вася Байдак, Фелікс Редька. І часто ходимо до них на виступи. Відволіктись, розслабитись, посміятись, класно провести вечір.
Джейхун Сафаров активно взаємодіяв із глядачами. Його імпровізація та спонтанні репліки додавали виступу легкості і робили кожен жарт унікальним. Зокрема, цього вечора комік поділився тим, як народжуються жарти та що надихає його на створення нових історій.
Онлайн, наприклад, це може бути не з особистого життя, це може бути абстракція або комедія спостережень. Це, по суті, теж ти через себе пропускаєш, але там багато речей не особистих. В гуморі має бути, якщо жарт жорсткий, він має бути виправданий. Ти ж займаєшся цим як мистецтвом, значить ти маєш вміти це класно сформулювати. В Україні це важко зараз, тому що люди іноді придумують, на що образитись, навіть якщо ти не вкладав цей сенс, вони його знайдуть.
На завершення вечора Джейхун Сафаров залишив для кременчужан жарт на завтра, аби новий день розпочався з усмішки та легкого настрою.
Якщо ви бачите час прибуття автобуса і випадає сніг, додавайте дві години. Точно ви приїдете не в шістнадцять сорок п'ять. Буде так, що ви приїдете, от прям сорок хвилин затримка концерту, ви їсте, вас беруть інтерв'ю.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному, хто сьогодні не опускає рук. Дякуємо тим, хто боронить Україну зі зброєю, хто підтримує словом і справою. Нехай наша єдність, наша відповідальність і наша любов до рідної землі стануть тією силою, що приведе нас до перемоги. Бо ми знаємо, заради чого стоїмо, і ми знаємо, якою хочемо бачити Україну завтра.